Так, привіт, друзяки. Це продовження вчорашнього випуску. А я доїхав до мотодому і подивився нові мотоцикли. Нагадаю, що свій мотоцикл я також брав. О, як гарно виглядає. Я також брав у мотодомі. І зараз заїхав подивитись, що є новенького. І знаєте що? Я закохався в новий мотоцикл. Я просто закохався в новий мотоцикл. І новий мотоцикл, як ви думаєте, що це? А я вам скажу, що це. Це Kawasaki ZX6R. Тобто старший браток мого мотоциклу. От, подивився прикольні моделі Ducati, Z просто 900, дуже класно виглядає, дуже класно на ній сидіти, але стріт. Подивився на ZX-10R, теж дуже, я скажу, вражає, але, блін, він прям, ну, дуже спортивний мотоцикл. На ньому посадка, окрім лежачі, неможливо ніяк сидіти. Ну, як на мене. А ось ZX6R, 6R, вибачте, емоції. ZX6R, він дуже кайфовий. Він трішечки більше мого мотоциклу, він більш спортивний, але такий кайфовий. О, який гарний мерс, дивіться, дивіться. Гарний, гарний. От, і да, я собі захотів цю шестірку. Теж 4 циліндри, 600 кубів. Дуже кайфовий. Коштує, до речі, якщо в євро, там десь 15,5 тисяч євро новий. Це новий. Так що буду тепер мріяти про нього. А зараз їду пити каву. Заїду в Гантер, поп'ю каву. Там, ну, трішечки посиджу з кавою і поїду, мабуть, може через центр, а може без центру, одразу додому, бо вже час буде і сідати працювати. Такий в мене режим. Я зранку ходжу до спортзалу, потім в мене є час, я вибираю, що я роблю, або відпочиваю після спортзалу, або катаю на моцику, а потім вже робота до ночі.
Такий режим. Такий режим. Київський режим. Мені дуже подобається мотоцикл. І можна на ньому нормально їздити, і прискорюватись непогано, і маневрувати непогано. Все можна робити. Але ж, розумієте, хочеться чогось нового. Все мені в ньому подобається, окрім розміру. Я от коли його буду продавати, я думаю, що ідеальним покупцем для цього мотоциклу буде два типи людей. Перший тип, як це не дивно прозвучить, але це дівчина, яка хоче навчитись їздити на спортивних мотоциклах і при цьому вижити. Це перше. А другий тип – це ентузіасти. Ой, що там трапилося таке? Да. Другий тип – це ентузіасти гонок, кільцевих гонок, які будуть використовувати цей мотоцикл на картодромах та на чайці. Може, для джимхани теж. Бо оберти він гарно тримає. Ну і, звісно, такі люди, як я, які просто хочуть мотоцикл з гарною... Куди ти, бабусь, йдеш? Мотоцикл з гарною електронікою, якоїсь помірної кубатури і спорт. З дещо стрітовою посадкою. Я його коли буду продавати, я буду мати це на увазі і шукати саме такого покупця. Саме такого, хто зрозуміє цей мотоцикл. Мені не потрібні люди, які будуть: та, це ж не Yamaha R1, от Yamaha R1, це Yamaha R1. Ні. Не в тому суть, не в тому кайф. Так, я приїхав в Гантер. Зараз візьму собі Ах, там навіть нема де сісти. Блін, а що я буду робити, якщо нема де сісти? Нахер воно мені треба? Я теж не буду я пити каву.
Не буду. Так, що я? Близько? Нормально. Поїду далі. Краще поїду далі. Як я співаю? Подобається? От. Я кудись прямо поїду, наприклад. На Короленківську. Чому не на першій? Тому що не хочу сильно ревіти. На другій теж є підхват. Хе, непоганий. А, і взагалі так. Дуже важлива характеристика цього мотоциклу — це наявність квікшифтеру. При 400-кубовому 4-циліндровому двигуні квікшифтер, я вам кажу, це просто панацея. Ого. Це воно. Тобто переключатися доводиться часто. І ти взагалі не чіпаєш ту ручку зчеплення, тільки коли там, ну, на першій крадешся десь. Або коли зупиняєшся. Так вона взагалі не потрібна. Але пальці за звичкою лежать на неї. Погана дорога. Які гарні візерунки на асфальті від вікон бізнес-центру. Я так не хочу їхати на Саксаганського, бо там дуже вузько завжди. А на що їду? А поїду через центр. Я поїду через... Ні, не хочу на Саксаганського. Я краще буду через центр там якось штовхатися, ніж на Саксаганськ. Не хочу. Да, квікшифтер тема, 80 коней тема. Для такої ваги, в принципі, я вважаю, що це ідеальний мотоцикл для початківця. Ідеальний. Тобто, ідеальнішого немає, якщо тобі подобаються спорти. <sighs> Якщо ти хочеш нормально використовувати цей спорт, тобто не плестися десь там на першій, а можна й дати нормально під відсічку і залишитись живим. Да, при цьому ти будеш, ну, не знаю, там на третій доходити до 160, десь так, якщо я правильно пам'ятаю, а не до 200. Але все буде контрольовано. Якщо ти початківець, то більше тобі і не треба, повір. Я на таких швидкостях почав їздити тільки з цього сезону. Тобто весь перший сезон я не міг опанувати різкість та швидкість свого мотоциклу повністю. Зараз вже я, ну, більш-менш підходжу до цього. Більш-менш. Звичайно, є ще куди рости, є ще як прокачувати свій скіл. Особливо мене цікавлять шосейно-кольцеві, шосейно-кільцьові, точніше, правильно буде сказати, гонки. Я хочу на них прийняти участь. І, можливо, я б собі залишив цей мот і взяв би просто ще один. І цей би ще один був, наприклад, не ZX6R, а якийсь, може, спорттурист Кава. SX серія, здається, я теж на ньому зараз сидів в мотодомі. Серія SX. Ну, коротше, що я вам розказую? Що його казати, коли воно, конечно. Я поки не продаю нічого. Я не продаю. У мене нема зараз матеріальної можливості купити новий мод, навіть продавши цей. Є інші задачі, які треба вирішити матеріально. Тому зараз не до мотів нових, в принципі. Так, їдемо через червоний корпус КНУ. О, я забув про автобусну полосу, але тут нема автобусної полоси, здається. Так, нема розмітки автобусної полоси. Цікаво. Ага, он люди є біля корпусу, значить навчання йде. Це радує. Тут найгірші лежачі копи в Києві.
Диви, як газує. Думаю, що я з ним буду зараз тягатися. Ні, друже, не буду. Не хочу я. Не хочу. Так, попереду брусчатка. Точніше, бруківка, вибачте, туди ми точно не їдемо. Що таке? Щось я перегазував. Я поїду через Лесі Українки в напрямку дома. Або ні. Я просто хочу каву. Ну, мені треба на якусь заправку. Мені треба на якусь заправку. Глянь, а чого це ви на моїй автобусній полосі всі згуртувалися? Це моя автобусна полоса. Алло! Алло! І не поїдемо ми через Лесі Українки, бо не хочу там такий двіж. Так, що я тут пролізаю? А ну, дивимось. Так, пролізаю, дивись. Поїдемо так, потім на Антоновича, потім на Коновальця. Все ж таки треба кави попити. Блін, жарко. Реально жарко. А, от чому мені жарко. Треба розтягнути оці от штуки. І взагалі трішки підрозстібнутися. Тоді не буде жарко так сильно, як є. Так сильно, як є. Не буде так жарко. Це вже таке. Що це таке? Щось заляпав бак. А, це ж я бензин трошки пролив на заправці. Точно. <sighs> Буває. Блін, жарко в візорі. В цьому. О, трошки провітримося. Трохи.
Трошки привідкрив візор, зараз буде, мабуть. Блін, і там щось плотно дуже. Ой, жесть. Я не заздрю водіям авто. Я сам водій авто. Я терпіти не можу виїжджати в теплі дні на авто, бо доводиться отак стояти, як і всі стоять зараз. Тут хоч можна якось цікавенько пробиратись собі, тихенько, цікавенько. Блін, мені так цікаво подивитись, що ж там виходить з моїми фільтрами, які я сьогодні перше повісив на камеру. Угу, і все одно не встиг. Ну і ладно. Блін, я хочу в тіньочку стояти. Клас. Буду стояти в тіньочку. Так. Так. Що робити? Що робити? Що робити? Що робити? Час 14:41. Це майже 3 години. Вже піджимає. Піджимає, треба вже, мабуть, їхати додому. Але не хочеться їхати додому. Важкий вибір, дуже важкий вибір. Щось треба придумати. Та я звик вже до свого мотоциклу. Просто звик. Окей.
О, який гарний мерц, CQC. Зелений з білим. Розігнався, а тут всі стоять. Чого? Питання не чого розігнався, а чого всі стоять. Чого розігнався взагалі не варто навіть ставити так під питання. Погода, ну погода. Так, і що? Угу. Ну, почекаємо. Добре. Не влом почекати. О, як же сьогодні сонячно і гарно. Було б завжди так. Але якщо б було завжди так, то, мабуть, воно б так не сприймалося кайфово. Поїдемо по вузькому. По вузькому тут уже бите щось.
Тут я пам'ятаю, на цьому підйомі на Коновальця я в першому сезоні заглох рази 3. Коли намагався стартувати з заднього тормозу, як це треба взагалі, як вчили цьому в мотошколі. І, ну, навчився, але зрозумів, що, блін, не знаю, з переднього теж нормально, з переднього більш звично стартувати. Просто момент сам у щепі, ну, у щепленні, коли його відпускати. Але я скажу вам, у мене навіть зараз інколи трапляються ситуації, коли я можу заглохнути. Та, я думаю, у багато кого таке трапляється, навіть там 10 років стажу. Я, ну, просто, от, я не знаю, завтикав, там, подумав про щось інше. Так і трапляється. Нічого страшного в цьому нема. Головне не створювати аварійної ситуації на дорозі. Опа. А, повертає. Ну, хай повертає. Не полізу ж я йому на переріз. Не полізу. І от цікаві, до речі, водії. От ви ж бачите, що повертає, за ним уже скупилося багато, накопичилося багато машин. Ну, пропустіть, ну що вам, блядь, ці, я не знаю, скільки, 10 секунд, 15 секунд. Що вони вам? Коротше. Такс, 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 такс. Чогось так вирішив поїхати. Оп, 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 оп. Що там камера пише взагалі? А, ще щось знімає. Я думав, вона вже сіла.
А вона ще пише. Так, добре, зараз зроблю, мабуть, коротеньку петлюшку. Та чи не знаю. Взагалі вже потрібно вертатись додому. Тому, друзі, так. Буду я з вами прощатися. Тож, бажаю вам гарного дня. На все добре і слава Україні. Пока.